Сьогодні відбудеться перший випуск слухачів підготовчого відділення для іноземних громадян в стінах нашого університету за історію незалежної України.
Цей перший випуск підготовчих курсів іноземних студентів для нас дуже багато значить, і переконаний, він багато значить і для вас. І я думаю, що ваші прізвища, ваші імена, ваші фотографії будуть в історію розвитку і становлення нашого університету. Адже тільки рік назад ми отримали ліцензію на підготовку іноземних студентів і е, зразу ж взялися до цієї роботи, і ми бачимо вже свої реальні результати. Тому вперше я хотів би подякувати, е, хочу сказати, е, за студентів, за наших е, випускників, які е, пройшли е, цей е, також, можливо, для е, них тернистий шлях, тому що я пам'ятаю першу нашу зустріч і ваші українські слова, які були для мене надзвичайно приємними. Я хочу е, побажати вам подальшого е, зростання, подальшого успіху, подальшого навчання, щоб ви е, чи навчались у нас, чи, можливо, хто хоче вибрати інший фах, навчались в нашій Україні. Е, але е, переконаний, що знання, получені, отримані саме у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, будуть вам в нагоді уже все подальше життя. Тож вам і всім бажаю успіхів, бажаю удачі, бажаю здоров'я і бажаю впевненості в завтрашньому дні. Хай вам всім щастить. Вітаю вас із завершенням курсів.
Дозвольте оголосити наказ по Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. В зв'язку із закінченням першого серпня дві тисячі шістнадцятого року навчання слухачів підготовчих курсів для іноземних громадян та осіб без громадянства відрахувати наступних студентів, наступних слухачів курсів у зв'язку із закінченням навчання. Перше. Принц Твум Габінг. Друге. Тарік Ахмед. Третє. Маніятела Адріан Андіс. Четвертий. Айгало Філіп Пол. І п'ятий. Алхаджі Ахмад Ахмад. Ми вас відрахували з гарної причини в зв'язку із закінченням навчання. Так. <clears throat> Для вручення свідоцтв запрошуємо ректора нашого університету. Вручається свідоцтво про закінчення курсів е, перш Принц Бум Габін.
Вітаю вас, бажаю вам подальших успіхів.
Так. Другий Тарік Ахмед.
Вітаю вас, бажаю подальших успіхів.
Маніятела Адріан Андіс.
Вітаю вас, бажаю подальших успіхів.
Так, четвертий Айгало Філіппо
Вітаю вас, бажаю подальших успіхів.
і Алхаджі Ахмад Ахмад.
Вітаю, бажаю подальших успіхів.
Слово надається випускникам підготовчого відділення для іноземних громадян дві тисячі шістнадцятого року. Будь ласка.
Ми дякуємо дуже викладачам та працівникам Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького за терпіння і підтримку. Це допомогло нам адаптуватися до життя й навчання в Україні. Жодного разу я не пошкодував, що я обрав саме цей навчальний заклад, і своїм друзям буду рекомендувати навчатися саме тут. Дякую.
Ми дякуємо також за отримані знання та досвід, набутий протягом навчання. Шкода, що в Черкасах немає морської академії. Я, от, я учився б тут.
Саме українська мова познайомила і здружила нас. За відносно невеликий проміжок навчання у наших серцях з'явилася велика любов до України й української мови. Вважаємо своїм обов'язком добре знати українську мову та щораз поліпшувати рівень її володіння.
Я розкажу друзям про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де прекрасне, прекрасне місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина, горобина квітне край вікна, і сподіваюся, що тоді наші співвітчизники підуть нашим шляхом і будуть навчатися тут, в Україні, зокрема в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Спасибі всім за допомогу, і нехай ваша доброта і щирість до вас сторицею. Yeah.
Я приєднуюсь до вітань на адресу наших випускників. Дійсно, вони досить добросовісно працювали, і сам факт, те, що вони майже вільно володіють українською, свідчить про це. Сподіваємось, що той досвід, який ми отримали під час роботи з підготовчим відділенням, дасть таку серйозну основу для роботи з іноземними студентами. Хочеться побажати їм самореалізації як в нашому університеті, так і в тих закладах України, які вони оберуть. Але ми завжди будемо їх пам'ятати як наших перших випускників. І я думаю, що якраз в сторічній історії Черкаського національного ми їх будемо згадувати як перших випускників підготовчого відділення.
Ukraine, Cherkasy, Bohdan Khmelnytsky National University. I love this university. It has helped me so much to learn more about the culture and tradition of Ukraine, which I'm proud of, and I'm happy about it. Thank you.
Е, Мені дуже подобається Україна і в цьому університеті.
Нас- е, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. І всім викладачам і ну, прес, е, працівники. Мені дуже ну, подобається.
Тут дуже гарно, природа, природа, природа дуже класно, і землі класно, багато місця є тут.
University because uh, it gave me the basics to move on in Ukraine. Thanks for this university and thanks for the dean and thanks for all the teachers that was with me all the way.
Е, Богдан Хмельницький університет е, допомагає мені, і сьогодні у мене є диплом. Тут я дуже щасливий, і тут дуже гарна погода і люди. Е, І все веселе і щасливе зараз.
Мені дуже приємно сьогодні бути присутнім на цьому дійстві. Це перший наш випуск підготовчих курсів іноземних студентів. Ми бачимо в цьому свою частину своєї стратегії розвитку і, безумовно, ми бачимо можливості у цьому і, звичайно, будемо розвивати. Цей досвід перший, він дуже цінний для нашої подальшої роботи. Тому ще раз бажаю випускникам успіхів у подальшій долі і житті, а нам, безумовно, успіху у цій праці. Вітаю всіх.
Дякую.
Вітаю. Вітаю.